Кожного разу, коли я говорю про Крим, я плачу. Не тому, що це є мій рідний дім, не тому, що в мені тече кримсько-татарська кров, а тому, що десь там, на півострові, за ґратами, моя рідна душа, яка чекає на мене, на Україну і на обійми, які залікують не тільки рани душі, а й усі фізичні синці і переломи, які з'явилися у неї після 2014-го і аж до 2025 року. З'явилися за те, що вона не здалася, за те, що пам'ятає історію, за те, що тримала поряд з кримсько-татарським прапором жовто-блакитний стяг. Тож я не могла про це сьогодні не згадати, бо сьогодні день кримсько-татарського прапору. За нього били, кидали за ґрати, викидали з власного дому, його здирали з вікон, топтали ногами, як ніби це могло щось змінити. Бо він все одно завжди був перед очима, бо носять його в серці. І знаєте, не хочеться пафосу, хочеться чесно і від душі, бо коли говориш «Крим», десь всередині стискається, як у тих, хто вранці прокидається не у Бахчисараї, не у Феодосії, не у рідному селі, а в гуртожитку десь в Хмельницькому чи на орендованій квартирі у Києві. Які продовжують жити тут, а спогадами знаходитися там, там, де двір, дідова грушка, візерунки з килимів і голос мами, який чутно з кухні. І поки, знаєте, хоч один кримський татарин живе із мрією повернутися, Крим не втрачений, бо додому завжди повертаються, навіть після поколінь вигнання. І хто, як не вони, це знають. Навіть якщо шлях довгий, навіть якщо ворог кричить, що тебе не існує, і навіть якщо з усіх боків кажуть «наш», це абсолютно нічого не змінює. Бо ми повернемось, ми не забудемо і ми точно не здамося.